Черкащани допомагатимуть відновлювати села на Херсонщині. У межах національного проекту «Пліч-о-пліч» Черкаська область бере під шефство три села – Іванівка, Новопетрівка, Миколаївка. Світлана Володимирівна з жахом пригадує, як хвилювалася за життя своїх доньки та онуки. Разом із ними змогли вийти із зони окупації. Коли повернулися у звільнену Іванівку, замість будинку застали розруху.
Все розбите, в хаті там ото все попадало. Кухня там теж, погріб, дверей немає. Гараж розбитий, це ж снаряд біля, біля веранди там упав.
Нині сім'ї допомагають відбудуватися черкащани. Робота кипить.
Ой, ми такі вдячні їм, дуже вдячні. І хлопці у нас оце працюють, це дуже золоті хлопці, такі молодці.
В Іванівці практично жодного вцілілого двору. До війни в селі було близько шести сотень жителів. Уже повернулась понад половина. Відновлення потребують більше двох сотень будинків. Тилові області підставляють плече регіонам, які постраждали від війни. Іванівку, Новопетрівку та Миколаївку взялися відновлювати черкащани.
Зараз всі райони нашої області практично долучені до цієї роботи. Найбільш активну участь бере Уманський район, Черкаський район і Звенигородський район. І місто Черкаси взяло на себе навантаження по відновленню саме Новопетрівки.